Для мене Пасха не обряд, не звичай, не просто свято вихідного дня, подія ця важлива і велична. Вона, мій дух, надію і змісня, то свято серця, торжество над смертю, бо і я колись із мертвих оживу. Це день любові, ласки, милосердя. То сонця відблиск в пору грозову. В той час, як світ відконує обряди, що притінили цього свята зміст, по іншому я хочу святкувати, і від щастя вдержати не можу слів. Бо той, хто за мене в жорстоких муках, там на хресті Голговським помирав, хто ворогів прощав у час розлуки сьогодні вранці. І з могили встав. Здавалося б, такому не бувати. Добили, що хотіли, розп'яли. За що скажіть, прийшлось Христу страждати, щоб я й ти повіки з ним жили. І Ні сторожа, ні великий камінь не втримали в могилі ті Христа. Він є живий, повік тепер є з нами, такий негаданий. Кінець настав, де твоє смертежало, де перемога? Безсила ти проти царя світів? Він Бог живий, і тільки через Нього ми маємо прощення всіх гріхів. Тож всім тепер бажаю я сказати, бо в серці незабутні почуття, що моя Пасха. Христос розп'ятий, який віддав ради мене життя. А я не за звичкою до всіх вітаюсь, як це багато робить хто з людей. Христос Воскрес, я серцем утішаюсь, бо я тепер в числі Його дітей. Христос воскрес свою істину, я вірю, хоч кажуть, не бува таких чудес, ніщо не захитає мою віру. Спаситель мій живий, так він Воскрес. Про це тепер природа сповіщає, сади квітучий ірський потік, що в гробі відкупителя немає, він в моїм серці оселився повік. Тому сьогодні щиро вас вітаю із Великодним святом, Днем Чудес, і всім цю днину світлу побажаю, щоб і у вашім серці він Воскрес.